Різні речі. Вага коробочки 12 600, ціна 4,5 євро за 1 кг, і я вам буду показувати наповнення. Ось такий новорічний олень, така декоративна дерев'яна статуеточка. Наступне іде ось така коробочка, всередині наклеєчки. Якісь ось такі різноманітні, ну точніше вони йдуть всі однакові наклеєчки, такі зірочки. Наступне повністю новесеньке, ось таке. Я не знаю, для чого це. Напевно, для зберігання чогось, хоча тут намальовано, що явно не для продуктів, не для молока, а для чогось. Наступне йдуть ось такі резиночки в наборі, заколочки та крабик. Так, дві статуеточки дуже гарно замотані скотчем, відкривати я їх не буду. Ось такі дві статуеточки. Наступне лялечка. Ось так вона виглядає. Теж така замотана, класна підставочка, все є. Наступне іде якийсь набір. Набір. Ось так все виглядає. Така конструкція. Так, далі. Є коробочка. Ось така, а всередині у нас тут посуд. Ось така скляна ємність. Така сама. І тарілочка від Віскас для котика. І тут така сама, тобто від Віскас у вас буде дві. Наступне. Наступне це ось така ємність. Велика. Для зберігання чогось. Можете зберігати будь-що, що вам заманеться. Вона йде скляна. Я так розумію, що це годинник, будильник в тому плані. Включати в розетку. Так, наступне це іде бокальчик з днем народження, 60 років або, можливо, ювілей. Ну, ви мене зрозуміли. Далі ось така губка душова. Наступне. Ось така чашечка, вона, до речі, повністю новесенька, з днем народження, 60 років.
Ось така жилеточка. Наступне коробочка. В коробочці яєчко і ось така ігрушечка. Це у нас хом'ячок. Йдемо далі. Ось таких дві ємності скляних. Так, зажимчики для волосся. Наступний йде ось такий вмикач. Ще одна коробочка. В цій коробочці теж щось має бути, тому що вона закрита. Ось так вона виглядає і вона закрита. Всередині щось є. Ще одна коробочка від Disney. Спробую відкрити, а тут у нас іде ось така чашечка. Ще одна жилетка. Жилетка, або я навіть не знаю, можливо, такий дитячий надувний матрасик. Скляний, теж іде 60. Наступна ось така скляна тара. Так, ложечка. Так, це, я так розумію, якась декоративна така штука. <clears throat> Новорічна, всередину можна щось поставити. Бутилка. Так, це у нас іде ось такий органайзер. Можливо, для таблеточок. Ось так він гарно виглядає.
Мене звати Михайло Балух, і я радий запросити вас на наш спільний виступ з київським гуртом New Brain Trio.
Пульт. Такий футлярчик.
У нашому доробку спільні виступи, десятки концертів на різноманітні теми, як експериментальна фольклор, а також спільні пісні.
Наступне ось такі формочки повністю новесенькі.
Нас незмінно об'єднує жага до пошуку нових форм, тембрів та вільної імпровізації, що виходить за межі певного музичного жанру та стилю.
Ось такий пенальчик, ручка і ось така підставочка дерев'яна. Ось такі декоративні новорічні одноразові тарілочки. Так, я так розумію, що це така скатертина новорічна. Ще одна новорічна скатертина.
Так, і я навіть не знаю, що це. Це, мабуть, такі як серветки на стіл. Ремень в машину. Ось такі малесенькі. Вони, бачите, йдуть такі, як пластикові. То були більшого розміру, ці йдуть менші. І я знаю, що це кришечка від органайзера. І це був весь вміст лотику вагою 12 600 по 4,5 євро за 1 кілограм.